п'ятсот років писанці. Неймовірна знахідка. У серпні дві тисячі тринадцятого року львівські археологи Ен Де Це, Рятівна археологічна служба, Інституту археології НАН України зробили сенсаційне відкриття. Під час дослідження водозбірника на вулиці Шевській, вісім у центрі Львова археологам вдалося знайти унікальну писанку. Подібних артефактів в Україні ще не знаходили. Науковці припускають, що це може бути найдавніша писанка такого типу не лише у Львові, а й в Україні. Схожі писанки шістнадцятого століття були знайдені в Хорватії. Проте вони були в гіршому стані збереження, хоча мають більш яскраву кольорову гаму. Дивовижний артефакт зберігався на глибині п'ять з половиною – шість метрів у водозбірнику. За виявленим супровідним матеріалом археологам вдалося її датувати п'ятнадцятим, початком шістнадцятого століття. Як вона вціліла? Можливо, на той час колодязь був ще трохи заповнений водою. Після потрапляння її всередину писанка замулилася і таким чином збереглась. Неймовірно, але пошкодження знахідки були досить невеликі. Втрачено близько двох квадратних сантиметрів від загальної площі качиного яйця. Після завершення досліджень п'ятисотлітню писанку передали у музей писанкового розпису в місті Коломия. Натомість було виготовлено ідентичну копію на качиному яйці, яка сьогодні зберігається та експонується в Львівському історичному музеї.